Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів поговорити про ресурсну угоду загальновідому. І я вам скажу, що найбільша проблема сьогодні полягає в тому, що ніхто не говорить про найбільшу небезпеку цієї угоди. Вона покладає, полягає не в тому, що е, сьогодні всі ресурси будуть передані е, новому фонду, а воно полягає в тому, що буде з фондом далі, що буде після того, як американці відмовляться від цього фонду. І, на жаль, ми маємо багато е, сумних історій про те, що відбувалося в таких випадках. Ну, такі випадки вже були. Так от, давайте поговоримо про те, що, яка насправді є небезпека і чи може бути ця угода безпечною, чи може бути небезпечною. Давайте спочатку поговоримо про позитив. Позитив полягає в тому, що ця угода, якою б вона не була, вона все одно запрацює років через десять, не раніше. Ем, вона не рамкова в такому розумінні. Там є інструменти, як американці будуть видобувати з України гроші. Вона передбачає конкретні дії, але ці конкретні дії наступлять після того, як нові розробки почнуть приносити прибутки. Для того, щоб ці нові розробки почали приносити прибутки, потрібно, щоб відбулось кілька важливих факторів. Перше, це щоб припинилась війна, тому що е, проводити розробки і дослідження в умовах війни, ну, достатньо складно. Друга частина – треба витратити чимало грошей на саме е, дослідження. Е, можна говорити про те, що є певні вже дослідження, а можна говорити, що вони незначні і треба їх дуже багато різних проводити. Це е, фактор важливий. Третє, для того, щоб закінчила, після того, як закінчиться війна і будуть проведені дослідження, треба побудувати певну інфраструктуру, і, і тільки після цього е, почнеться, значить, рентабельне чи принесення прибутків е, від цього виробництва. Е, Експерти американські говорять про те, що це від десяти років. Тобто, от уявіть собі, це буде після тридцять п'ятого року. Е, Скільки це буде грошей, ніхто не знає. Можна привести приклад. Це схожа віддалено угода з е, Афганістаном, віддалено. Е, для того, щоб здобути розвіддані, побудувати там розвіддані земельні, не військові, е, для того, щоб побудувати інфраструктуру і все інше, американці витратили близько одного мільярда грошей.
Ця угода припинила свою роботу через сімнадцять років після її запуску. За цей час американці так нічого і не заробили і залишилися з одними збитками. Наша угода більш комфортна для американців, вони вже мають досвід тієї угоди, але все одно от тоді сімнадцять років це були суцільні збитки. Зараз кажуть, що для того, щоб почали приходити якісь прибутки, я ще раз кажу, треба понад десять років. <clears throat> Що це означає? Це означає, що ця угода може бути суттєво змінена, доповнена чи скасована будь-яким новим президентом через чотири роки. Тобто в двадцять восьмому році переможе якийсь інший президент, а прибутків ще не буде надходити. В <clears throat> тридцять другому році <clears throat> переможе <clears throat> ще один президент, а прибутки не будуть надходити. І вони почнуть, почнуть приходити, можливо, можливо, починаючи з якогось тридцять шостого року, тобто третього президента. Що за цей може час може статися? От дуже цікаво. Сьогодні демократи гостро критикують цю угоду. Вони вважають її, якщо вона була підписана під тиском і так далі, і так далі. Тобто ймовірність того, що демократи, прийшовши до влади, або переглянуть цю угоду, або скасують її, дуже висока. Насправді, для того, щоб скасувати цю угоду, нічого не потрібно. Вона ресурсна, вона не ратифікується Конгресом. Це означає, що президент, прийшовши до влади новий, перше, що робить, якщо він буде будувати свою рекламну кампанію на виборах, як оце зараз Трамп за про двадцять чотири години, значить, як це називається, себе, ну, рекламував як кандидат, агітував за себе як кандидат, казав, що за двадцять чотири години закінчить війну. Так, якщо новий президент буде йти, і серед його пунктів буде те, що кабальна угода з Україною, а це може бути цілком, тому що ця угода, там багато різних пунктів є, які сьогодні є головною проблемою Трампа, але ця угода так само виглядає як не дуже приємною для його майбутнього з точки зору хорошого піара проти цього. Так от, вона цілком може бути скасована там протягом двадцяти чотирьох годин, так само, як ця. От. І тому, коли говорять про ратифікацію цієї угоди сьогодні, і особливо про підписання другої угоди, яка ще не підписана, і яка буде підписана після ратифікації сьогоднішньої, сьогоднішньої угоди, як такої небезпеки немає сьогоднішньої. Тобто, що б вони там сьогодні не підписали, це запрацює зовсім не скоро. Якщо це не заважає нам вступити в Європейський Союз, а це вже, як видно, не заважає, тому що та угода, яку обговорювали в якийсь момент, вона могла закріпити за Сполученими Штатами наші ресурси, і тоді було би дуже кепсько, і ми не могли би зайти в, в Європейський Союз. Так от, в даному випадку ратифікація про всі ці умови, які відбуваються, взагалі не має ніякого значення. Головна і єдина умова, яка сьогодні має значення, про яку ніхто не говорить, це про те, що буде з цими ресурсами, з цим фондом після того, як Сполучені Штати звідти вийдуть. А вони звідти, ймовірніше за все таки вийдуть. І, на жаль, досвід інших країн показує, що в таких випадках Штати виходять, фонд залишається, в фонді, фонд заходять приватні власники, і ці приватні власники використовують колишні можливості Сполучених Штатів в своїх ем, вигодах. Ну, тобто, умовно кажучи, от від собі ви з сусідом маєте підприємство і е, пополам, і е, все нормально, ви там гарно працюєте, і якось ви там домовляєтесь, і так далі. А потім ви виходите. І це підприємство дістається не вашому сусіду, який, е, ну, ви пішли, а воно залишилося. Не, не вашому сусіду, а туди заходять якісь бандюки, невідомо які, які з вашої подачі туди попали. І вони починають кошмарити вашого сусіда. Чи навпаки, вас починають кошмарити, якщо ваш сусід вийшов. Так от, ну, найбільша небезпека сьогоднішньої угоди в тому, чи буде передбачений механізм, який дасть можливість при виході Сполучених Штатів повернути це майно в державну власність. Державну власність. І тоді всі ліцензії заново будуть передані новим власникам. Американці, з якими я спілкувався, говорять про те, що це великою мірою залежить від того, як Україна буде будувати законодавство. Якщо Україна буде в кожному законопроекті чи в кожному, кожній угоді, яка вона підписує з цього приводу, передбачати пункт про те, що в разі виходу Сполучених Штатів з цієї угоди все майно і всі ліцензії і вся вартість фонду передається державі Україна, тоді такого не буде. І оце сьогодні, як на мене, ключове питання цієї угоди. На жаль, ніхто з е, урядовців не говорить про те, що, що буде з угодою в разі її розриву. А е, мені здається, це нормальна ж історія. Ви говорите про те, що ви уклали угоду, і говорите про те, що буде з нею, якщо вона буде розірвана однією з сторін. Е, і я абсолютно переконаний, що американ-, американці остерігаються, щоб не було права України розірвати е, цю угоду в односторонньому порядку. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Таким чином, Україна теж повинна полягати на тому, що буде в разі, якщо американці розірвуть угоду в односторонньому порядку. Бо в всіх угодах, я не знаю, я скільки угод в житті підписував, там завжди передбачалося, що відбувається в разі розірвання угод. А в даному випадку ми про це не говоримо. Може, воно вже і є записано. Але чи записано там те, що треба, чи не виявиться так, що ті люди, які сьогодні причетні до створення фонду, залізуть в цей фонд якимось способом, і коли він буде знищений, почнуть контролювати частину цього фонду. Ну, от так і було в попередніх випадках в інших країнах. Тому, на моє ще раз такі підсумки, що сама по собі ратифікація цієї угоди, чи сама по собі угода не має, не несе ніякої особливої небезпеки, тому що вона хоч і підписана поспіхом і по гарячим слідам, до її реальної реалізації, для того, щоб вона почала працювати, пройде багато років, а за цей час і в Україні, і в Сполучених Штатах знайдеться е, розумні президенти, і, а може, може буде навіть такий момент, що вони одночасно будуть розумними, що в Сполучених Штатах, що в Україні. Ну, такого би хотілося. І от вони знайдуть можливість, як унормувати ці речі, які там входять за рамки нормального, але от е, сам момент, е, передбачи-, який треба передбачити про можливість, коли буде фонд е, цей, чи ця угода припинить діяльність, я ще раз, ще раз кажу, вона ресурсна. Тобто президент приходить, приймає рішення, то як пам'ятаєте, як ці угоди з екологічні різні там розривав Трамп, це вони розриваються дуже просто. Прийшов, гапнув по столу, розірвав і до побачення. Ніякого рішення не треба. У нас це складніше, у нас там ратифікація і так далі. У них цього немає. Тому оцей пункт дуже важливий і, на жаль, про нього ніхто не говорить. Ну, я от сказав, якщо ви поширите цей текст, якщо ви підпишетесь, якщо ви е, значить, лайкнете, прокоментуєте, це побачить більше людей і, швидше все, навколо цього буде більше розголосу. Хочете врятувати Україну, <laughs> поширюйте цю інформацію. Ну, а ще донатьте нашим дронарям, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами мого каналу. Дякую всім, гарного дня, до побачення.